Е, Альонка, привіт. Прийшла твоя посилочка. Ова.
Так.
Так, дякуємо.
Всім привіт.
Дякуємо. Альонка, тобі.
Дякую.
Ось це все, що ти відправляла. Спальники. Термуха. Десь.
Давай я поможу, да.
Давай.
Снимай.
Де. Хопа.
Короче, так, всем привет. Я вино.
Молодое игристое оно.
Спальники.
Альонка, дякуємо.
Термуха.
Да, ти...
Це непонятно.
Дождевички.
Дождевики.
Дощовички.
Куча носків, куча трусів.
Труселя, носки.
За труси вообще пиздец спасибо.
Труселя, щоб до жопки не прилипали.
Термухи ось теж.
Дякую. Ні. Дякуємо.
Термух. А, носки, носки.
Так, дождевички.
Тапки. Тапки. Ну, короче, все понятно, ваша посылка. Спасибо.
Альонка, ми тобі дякуємо. Дякуємо всім, хто долучився до цього.
Блін, теплі, да?
Миколаїв понад усе. Слава Україні, слава нації, Пиздець Федерації. Миколаїв мама.
Ну ладно.
Ой, бля. Одеса мама, Миколаїв тато. Всім па-па. Дякуємо.